Бабуся, яка вийшла заміж за українка, за французького аристократа. І я купувала, пам'ятаю, в Луї був ювілей, я хотіла йому купити подарунок, і вона мені: не дай Боже, не купуйте щось дорожче за 300 євро, вона мені казала. Ну, типу, таке правило.
М.
Ну, я купила щось там реально за 300 євро, типу, що це я купила йому браслет. Але я в той же час вимагаю подарунки за дорожче, значно, так, тому що він заробляє більше, так, мій чоловік заробляє більше, це абсолютно співмірно тому, що він може собі дозволити раз в рік мені на день народження подарувати там чи два рази на Різдво.
Мгм.
Але, наприклад, так само у нас було Різдво, де я подарувала йому годинник Уліс Нарден, який дохрініще коштує, там він вінтажний, але він цей, а він подарував мені просто парфуми. І мені було так, типу, <laughs> я, коротше. Але в основному такого не повторюється. Ну, баланс має бути.
Ну, то вже після того разу, певно, він зрозумів, що зробив щось не то.
Ну, ні, це ми просто так само кажемо, хто що хоче. Мені просто нічого не треба було.
Ну.
В мене закінчувались мої парфуми, кажу, ну, давай для проформи подаруємо. Я собі теж можу купити ці парфуми, піти спокійно в магазин їх купити, вони не коштують якісь космічні гроші.